Поки мені вже ес бе у не подзвонило і сказало, твій син вдома, от тоді я ще втішив.
Ми вже його бачили в списках, що він був на обмін. І тут раз і москалі сховали списки, і ми вже його не побачили, але ми чекали.
Кожен з них хотів показати, який він патріот, а показувати на чому? На нас вони вважали правильним, що треба показати, як треба бити українця, ну, на беззахисних, які ну, нічого не можуть зробити. Коли вже був в Сибірі, кожен день зранку кожен мусив зачепити мене, ну, не минало в мене татуювання, герб. Було таке, що здирав камнем татуювання.
Вам здирав?
Я сам здирав камнем, там, за наказом. Я розумів, що це не тільки ну, я можу постраждати від своєї відмови, це крім мене ще люди постраждають, якщо я відмовлюся це робити. Тобто там дуже сильно психологічно, тобто вони постійно розказували, що вас ніхто не чекає, ви нікому не потрібні. Якби довгий період без телевізора, без телефону, без нічого. Він не приходив ніякі посилки, листи, ну нічого взагалі не було. А раз, пам'ятаю, приїхала по правах людини, приходить начальник тюрми і каже, приїдуть по правам людини, подумайте добре, що вам говорить, бо вона поїде, а ви залишитесь. Ну, там, дав нам понять, що лишнього нічого не можна говорити. І саме ж такий смішніший момент, вона лишає свою візитну карточку і каже, ну, якщо у вас будуть питання, позвоните. <laughs> Ну, типу, просто я вже скільки часу додому не можу позвонити, не то, що позвонити, ніхто не дає. Я буду там по якісь правах людини дзвонити до неї. Їжі там заключався, хто як хотів, ну, дати їсти. Тому що в нього поганий настрій, ми голодні. Людина брала на себе відповідальність, могла собі дозволити не годувати. Капуста, фу, я вже <laughs> не можу дивитися, не міг дивитися на капусту. Ну, щоб ви розуміли, був такий випадок, коли нам дали з товаришем півтарілки води гарячої і один листок капусти. Каже, поділитесь між собою.
Сирой?
Так.
Ну, це... Було таке, що просто відкривав кормушку, закидував посуду, сказав, все, ви поїли, помили і посуду. Ну, все залежало від них, який в них там настрій, я не знаю. А зато ми розуміли, що ну, ми без телебачення, без нічого були. І якщо в них поганий настрій, значить в нас все добре. <laughs> В Україні, значить щось погані новини, вже можна потерпіти, посидіти голодним. Ми виходили в коридор е, тільки в мішках, що собак, то тягали як хотіли. Були такі моменти, що кожна вихід на двір, це раз в десять днів у нас була прогулка, реально екзамен, бо ти не знаєш, чи ти дойдеш до тої вулиці, щоб подихати свіжим повітрям, а ще коли навіть якщо ти дійшов, там отримав пару ударів, якщо ти дійшов на вулиці, ще треба було вернутися назад. <laughs> Тобто це в мішку він тебе тягне по сходах, під крики, під удари. І міг розігнати просто з розгону. Ззаді кричать скоріше, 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 і просто тебе спеціально в стіну завести. А, ще саме більше, що мене не, ну, роздражало, напевно, то їхні крики: ти що, блядь, не бачиш, куди ти біжиш? Ну, а другі сміялися, так він в мішку, ну, типу, прикалувалися з того. Кажу, просто кожен з них хотів показати, як він нас ненавидить. Вже перед обміном, що я ще крайній раз получив пару ударів. Це русський приходить до мене спецназист і каже, все, ти на обмін, я тебе чекаю з автоматом. Я кажу, я б ще тебе дочекався теж на полі бою. Там можеш з автоматом хоч на танку, тільки щоб ти пішов туди теж повоювати. Свої слова я теж під кінець ще отримав, але вже так лайтово, я знав, що я вже їду додому, ну, надіявся. Нас мішки обмотали, руки, ноги, все позв'язували. Ми десь чотири сутки вроді самольотом нас кудись відвезли. Чотири сутки просто спали на піддонах, місці, чекали обміну. І нам постійно кожних, бляха, годину часу приходять і кажуть, та вас Україна не хоче забирати, от тепер ви ждете. Ну, ми розуміли, що ну, їхні слова – це ніщо. Ну, я досі, ну, <laughs> боюсь, напевно, проснутися, ну, це... Ну, не вірилося.
Тільки не кажи, що ти скучав за мною.
Потім забереш.